В цій серії Міша зарізав часник. Блять, може, мені треба до доктора сходити, до лікаря. Всім привіт! Мене звати Михайло Бовтрюк, і я пропоную вам зготувати спагеті в вершковому соусі з грибами. В нас є два види грибів – це печериці і вешенки. Так само ми додамо цибулю, ну, звичайно, куди без цибулі. <clears throat> Гарлік всьому голова. В нас є, звичайно, слівки, вершки, вершки, попрошу, та сметана. Звичайно, ми будемо готувати з вершками, але коли не на камеру, я готую з сметаною, бо я шо вам, мажор. І в нас є два види сиру, це голландський сир. Зрозуміло? Ніякого російського, тільки голландський. І в нас є суміш грибів, суміш сиру. Гриби, походу, я тільки що з'їв. В нас є суміш сиру. В нас є суміш сирів. Тут є і пармезан, і гауда, і якісь ще назви, котрих я не знаю, бо я не знаю їх. Тому я пропоную зараз це все чистити, різати і поїхали готувати. One more thing. Ми можемо печериці чистити. Но це дуже геморойна шняга. І що я пропоную? Я їх завжди просто нормально мию. Бо нормально мити все треба. І руки, і навіть за вушами. За вушами, за вухами, Ви зрозуміли, коротше. Тому ми їх будемо мити. Ніяких чистити, бо я лінтяй. І як завжди, ми починаємо з цибулі та чесноку. Ми його чистимо і шинкуємо. Нам цибулі треба дофіга. Чому? Тому що цибулі ніколи не буває достатньо, майже як русофобії. Які шматки різати? Тут, в принципі, таке діло. Вона вся буде золотиста і вона зменшиться в розмірі, саме так, як і гриби. Тому, в принципі, не дуже це критично, які саме будуть шматочки. Слушай, добра цибуля, вона прям ядрена. Як ви думаєте, що ми будемо робити з часником? Правильно, чистити і шинкувати. Чому? Тому що попки це в чеснику не прикольно. Його можна спокійно тепер почистити, почавлений наш часник. Бо нам все одно його потім шинкувати. Яка нам різниця, він цілий, не цілий. Якщо не дуже сильно почавили, так розчавити так, щоб норм було. Можете взяти ножа і ножом вдарити. Просто в мене оглоблі і так здорові, то навіщо мені якісь допоміжні інструменти? Часник, до речі, ми можемо пропустити і чеснокодавку. Точніше, є одна проблема. В мене її нема, тому ми його будемо шинкувати. Шинкувати ми його будемо дуже мілко.
І зараз у нас дуже відповідальна мить. Ми повинні все пошинкувати. Як дебіл, да? Так, ну а ми зараз шинкуємо всі гриби. Як ми це все будемо готувати, це все, в принципі, дуже передбачувано. Спочатку жаримо цибулю, потім додаємо наші гриби, вони тушкуються, а потім додаємо наші останні заправки. Все просто. Easy, guys. До речі, ви вже помітили, да, що я не даю ніяких там точних грамовок або ще щось. Ви ж розумієте, що я не повар, да? Я просто готую собі попоїсти. А ви можете собі щось заварити смачненьке, наприклад, мівінку якусь. Мені даже з сметаною трошки більше подобається. Сметана або ще можна додавати греческий соус. Я не знаю чому, але там є якась кисломолочна така кислинка. От її в вершках особо нема. Вершки вони дуже солодкі, як на мене. Тому їх прийдеться балансувати якось. А так, сметана, вона і дешевша. Бо, ну, давайте дивитися правді в очі. Ці півлітри сметани дуже дешевої фірми коштують щось там 50 чи 60 гривень. Ну, куди це годиться? Ні, півлітра сметани коштує десь 35 гривень, а півлітра вершків коштує десь майже 60. Ну, там різниця відчувається. Зараз будемо збирати нашу заправку, і насправді ми можемо просто взяти велику лахань якусь. В мене це вок, в мене більше нема. І будемо зараз смажити цибулю, потім додавати гриби. І зараз цибуля втрачає свою борзоту і потрохи стає золотистою. Ще буквально декілька хвилин, і вона буде саме того кольору, котрий нам треба. Так, все, бачите, наша цибуля стає золотистого кольору. Тому ми зараз будемо поніжати температуру нашими грибами. І не забуваємо перемішувати, бо що? Правильно, цибуля згорить, а гриби будуть ще сириє. Можете мені сказати, навіщо так багато? Ну це дуже-дуже багато. Зачекайте, вони зараз усядуть і буде те, що треба. Keep calm, brothers, keep calm. Так, ну цибуля в нас вже майже готова. Ми закинули туди гриби. І що треба зробити? Правильно, підписатися, поставити лайк і написати коментар. Який завгодно. Наприклад, будете ви таке готувати? Чи у вас є гроші на глова? Бачите, ми не додавали ніякої води, а там вже прям джакузі для цих грибів. Тому keep calm і продовжуємо постійно помішувати.
Так, і в нас вже майже все готово, тому я вас дуже сильно прошу. Не забувайте, що в нашій країні війна. Треба донатити і допомагати нашій армії. В описі цього відео будуть лінки для наших волонтерів, тому, будь ласка, допомагайте їм. Як я і казав, воно стушкувалося майже в два рази. Тому додаємо соль з перцем по смаку і починаємо потроху додавати наші вершки. Зараз ми будемо займатися спагеті. На кожній упаковці написано, скільки їх треба варити. Тут, наприклад, написано: Pasta di semola di grano duro 8 minuti per una cottura al dente. Це примірно означає те, що їх треба готувати 8 хвилин до альденте, коли вони будуть трошки-трошки тверді. Я пропоную готувати їх 6 хвилин, і 2 хвилини ми будемо їх доводити з нашою заправкою в самій сковородці, в нашому воці. Так, ну 6 хвилин пройшло, тому ми виключаємо, зливаємо воду. Ну, в общем, я все казав, навіщо повторювати по 100 разів, да? Поїхали. Ми і додаємо наші макарони. Тепер наша задача їх дуже хорошо перемішати. І вони повинні будуть так ще протомитися десь хвилини 2-3. Ну все, ми додали наші макарони, маленький вогонь, ще 2-3 хвилини, щоб вони напиталися соками. І будемо тестувати. І додаємо наш сир пармезан. Ну, насправді це суміш сирів. Ну, час куштувати. Я не знаю, що треба казати в цей час. Ну. Макарони дуже-дуже-дуже вершкові. Гриби. Цей сир, ну, суміш це сирів. Ну, він додає такий трошки шарм, трошки так, як по-багатому. Дуже сильно чувствується часник. Ну, мені так подобається. Не в смислі, що типу, часник. Ні, просто як такий. Як доповнювач смаку. Ну, друзі, я буду їсти. Я не думаю, що ви дуже сильно хочете чути, як я плямкаю. Не плямкай! Тому, що я хочу сказати, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і па-па-па-па.